У селі Велимче на Ратнівщині 20-річний юнак побив чоловіка похилого віку просто у нього вдома. Поки дідусь спав, молодик вдерся у помешкання та почав лупцювати його. На відео з місцевих телеграм-каналів бачимо, як хлопець наносить удари ногою по голові, потім валить пенсіонера на підлогу і продовжує бити. Всі ці звірства фільмують неповнолітні друзі кривдника.
Стара, блядь. То ти батька ярив ланцюгами 10. Бо здачі не міг дати, блядь. Фу, блядь.
Я зачіпав,
Не потриваю.
Я батька зачіпав полу.
Ти мене поняв чи ні, Іване? Будеш ще? Діставай.
Зі слів молодика на відео чуємо, що причиною конфлікту ніби є те, що дідусь колись побив його батька. Але, як повідомила голова Велимченської громади, батько хлопця помер близько 5 років тому. Та й до того ж конфліктів у них з потерпілим не було.
Він ніби апелює тим, що колись цей чоловік побив його тато. Ну, його тато вже немає, як можливо, помилюсь, 4-5 років точно немає. Ніколи конфлікту не було, звідки конфлікт виріс після 5 років, як помер тато, я ж цього взагалі не можу зрозуміти.
Поспілкувавшись з начальницею служби у справах дітей, дізнаємося подробиці. Як виявилось, сім'я хлопця стоїть на обліку у службі як неблагополучна. З потерпілим дідусем вони сусіди. Як повідомила Ольга Блінова, такого вчинку від хлопця не очікувала. Розповідає, що знає юнака як відкриту, нормальну людину. Хіба має дещо запальний характер.
Видно, цій дитині, ну там юнакові, хтось щось можливо сказав, бо там якби відео було сказано, що він через свого покійного батька, тому що батько помер. Можливо, хтось щось сказав, тому була така виражена агресія. А так хлопець, він має такий характер запальний, але настільки не проявлялося ні в якому разі. Я в шоці, якщо чесно, то я шокована, що <laughs> його таких дій, тому що він мене викликав навпаки якусь таку рівноваженого хлопця, да, як кожен юнак має свої якісь амбіції, емоції, але щоб настільки прояви, то я жахнулася, коли побачила це відео.
У поліції ж нам повідомили, що потерпілий дідусь заяву на кривдника не писав. Мовляв, хлопець вибачився та розкаявся за свій ганебний вчинок. Зрештою, в місцевих телеграм-каналах опублікували й відео з вибаченнями молодика.
Я сам себе унизив, я не хотів цього робити. Мене вчора пацани приїхали. Та як так? Та ми ж тебе уважали. Ти поступив, каже, як последня. Уважання потеряв після цієї ситуації. Но я хочу вернути уважання, щоб мене уважали. І я хочу от всякій душі перед вами вибачитися за цю всю. Я клянуся вам жизнью, я більше нікого такого не буду робити.
Анна Рарох для новин на часі.